Ось мої вишиті маленькі сумочки. Буду показувати по, по черзі. Ось тут така яскрава, попереду вишивка. Тут з цієї сторони задньої тканина, така декоративна, м'яка шкіра, такі китиці, ремішочок. Він тут шкіра, а з іншого боку репсова стрічечка. Що у нас всередині? Є магнітна кнопка. М'якенька вона, тому що там я підклала синтепончик, щоб вона не була, вона така дуже приємна на дотик. І є карманчик. Сюди можна покласти телефон. От зараз я покладу поруч окуляри свої. Ось так, вона такого розміру. Бачите, щоб можна було зрозуміти. п'ятнадцять на двадцять один, двадцять два приблизно так, тому що я, коли шила, вона трішки по-різному була в мене. Так, це в мене пантерка. Принцип всюди такий, але різниця чим? Всередині інший підклад різного кольору. І мож, можуть бути тут карабінчики, можуть їх, може їх і не бути. То таке. Тут з подовжувачем вона інша, вона всім подобається. Ось такий страус. З цієї сторони вона така помаранчева. Всередині, всередині теж чорна. Теж є подовжувач. О, ще котик. От котик, єдине, що я його зробила першим, я не зробила тут. Десь, тут десь довжина метр тридцять самого ремінця. І є карабінчики. А всередині він червоний. З карманчиком. І з цього боку такий рябенький, сірий. Так, пішла наша пташечка. Я не знаю, чи папуга, чи просто якась. З цього боку вона така бордова. Наша пташечка теж є. Можна подовжити ремінець. Всередині, що у нас всередині, теж чорне. Вони всі такі м'якенькі, дуже приємні. І остання шоста, то за Соня Делоне її малюночок. З цієї сторони вона просто чорна, всередині теж чорна. Так, це для тих, хто полюбляє чорний колір. Ось така сумочка. Вони всі гарненькі, м'якенькі.
І ось так можна вишити і зробити маленькі сумочки. Ось.